Вітаю, відеоурок з історії України на тему "Українські землі у складі Румунії". Продовжуємо сьогодні знайомитися з тима українськими територіями, які були в міжвоєнний період, тобто в 20-30-х роках, у складі сусідніх держав. На минулому році ми розглянули українські землі у складі Польщі. От сьогодні за тим же ж шаблоном, скажімо так, або планом, який ми розглядали минулого року, українські землі в складі Польщі, сьогодні поговоримо про українські землі в складі Румунії. Значить, з чого ми починали? Починали з того, що нам потрібно з'ясувати, які українські землі входили до складу, в нашому випадку сьогодні Румунії. Значить, які землі українські? Це Північна Буковина, ось ця територія, Північна Буковина. Далі Хотинщина або Хотинський повіт, ось він. Вот. Далі Південна Бесарабія, ось ця територія. Вот, ось ця територія. Вот. Південна Бесарабія – це Акерманський та Ізмаїльські повіти. Ось ця територія. Значить, юридично ці землі були закріплені за Румунію. В 1919 році, ми з вами це по всесвітній історії казали, був укладений Сен-Жерменський мирний договір з Австрією, в результаті якого от, Північна Буковина відходить до складу Румунії. От, і от на карті тут позначено. Да? В 1920 році був укладений так званий Бесарабський протокол, визнання країнами Антанти входження Південної Бессарабії до складу Румунії. Отже, ну і ось на карті позначено. Отже, входження Північної Буковини, Хотинщини і Південної Бессарабії до складу Румунії це було закріплено юридично країнами Антанти. От, післявоєнний період. Значить, далі ми розглядали з вами національну політику. Значить, зараз поговоримо, як румунська влада ставилася до українців, яку політику проводила. Ну, відразу скажу так же, як і поляки, румуни не задовольняли українські інтереси, і тому маємо поговорити про такий процес, який називається румунізація. Вот. Приклади, верніше, факти, які підтверджують дану політику. Ну, перший момент: на адміністративні посади призначалися виключно румуни. От, тобто українці не могли займати адміністративні посади і, відповідно, впливати на управління своєї території. В 1934 році Остаточно була ліквідована українська освіта. Мається на увазі, була закриті всі українські школи і переведення на румунську мову. Далі. Підпорядкування православних єпархій Бессарабії і Буковинської митрополії румунському патріархату. Справа в тому, що Румунія і українські землі, які були у складі Румунії, вони були православними. Але навіть це не завадило румунській владі впливати на церковне життя. І тому православні єпархії. Що таке єпархія? Це релігійно або церковно-адміністративна одиниця, наприклад, комунарська єпархія або там Шевченківська єпархія, щоб ви розуміли. Тобто православні єпархії Бессарабії і Буковинська, окрема Буковинська митрополія, яка знаходилася в Чернівцях, вони були підпорядковані румунському патріархату. Таким чином, з точки зору навіть релігії, у нас втрачалася самостійність. Отже, так же, як і поляки, румуни проводили антиукраїнську або політику, або денаціональну політику, тобто проти українців. Якщо казати про економічний розвиток, то ці регіони, вони були, ну, в економічному плані недостатньо розвинутими. Вот. І румунська влада як сприймала ці території? В першу чергу, як джерело дешевої сировини та джерело дешевої робочої сили. Вот. Якщо сказати про промисловість, то якихось великих промислових підприємств, заводів, фабрик тут не було. Розвивалася передусім харчова промисловість, вироблення олії, а також обробка шкіри, варіння мила, суконна, виробництво сукна і так далі. І загалом, якщо казати про промисловий розвиток українських земель у складі Румунії, можна сказати, що вони носили такий кустарний характер. Що таке кустарний характер? Кустарні підприємства, де працювали до 20 чоловік. Тобто це риса, яка каже про достатньо погане становище промисловості. Ну, і зрозуміло, що румуни були не зацікавлені в розвитку даної галузі. Якщо казати про сільське господарство, то тут була проведена аграрна реформа, от в результаті якої була дозволена оренда землі, але ця оренда мала високу ставку, от, і не всі селяни могли орендувати землю. Ну і також тут у нас простежується спільне з поляками передача придатної землі румунським колоністам. Тобто селяни були так же, як і селяни на тих землях, які були у складі Польщі, вони потерпали від свавілля, в даному випадку румунських колоністів, тобто переселенців з території Румунії, які займали придатні землі. От. І оце ось антиукраїнське політика, що в економіці, що в національному відношенні, призвело до так званих антирумунських повстань. Перше антирумунське повстання відбулося в січні 1919 року. Воно називається Хотинське повстання, от, місто Хотин. От, справа в тому, що в цей період в місті Хотин була утворена так звана Хотинська директорія. Я вам нагадаю, поняття директорія – це орган влади з п'яти осіб. От і ця Хотинська директорія, вона підтримувала тісні зв'язки з директорією, яка була в цей час в Києві. Ми з вами це вивчали ще в першому семестрі. Вот. І зрозуміло, що це повстання викликало незадоволення з боку румунської влади, і були тут використані регулярні румунські війська, 15 тисяч повстанців було розстріляно. Вот, і це повстання, воно до позитивних наслідків не привело. І у вересні 1924 року відбувається Татарбунарське повстання. От населений пункт Татарбунари, він і зараз існує. Вот. Відбувається Татарбунарське повстання. Це повстання, воно пов'язано з радянською владою. Вот. Це, по суті, спроба встановити радянську владу в цьому регіоні через селянське повстання. Тобто радянська влада підбурює селян почати повстання. Вот. І таким чином скинути, принаймні в Південній Бессарабії, вот, владу румунів. І щоб ця територія була включена до складу радянської України. Ось бачите, тут у нас є кордон між Південною Бессарабією і радянською Україною. Вот. В наступному 1925 році відбувся судовий процес над повстанцями татарбунарськими. Вот, він ввійшов в історію під назвою «Процес 500». Вот, 85 осіб цього повстання було засуджено. Вот, отже, оці антирумунські повстання, вони не призвели до якихось позитивних змін, але з іншого боку, ці повстання, вони мали би бути для румунської влади певним таким дзвіночком, що потрібно змінити відношення до політики щодо українських земель, але цього зроблено не було. Вот. Далі. Українські політичні партії та організації в порівнянні з польським суспільно-політичним життям, тут життя було достатньо спокійним. Вот, тут мало існувало українських політичних організацій. Єдиною легальною і популярною організацією політичною була з 1927 по 1938 рік Українська національна партія. Вот, повторюю, вона була єдина легальна. Вот, лідером цієї партії був Володимир Залозецький САС. Залозецький – це його прізвище, а САС – це як би вам сказати, такий назва шляхетського роду, з якого походив Залозецький. Тому, в принципі, ви можете в тестах побачити просто Володимир Залозецький, от, але щоб ви розуміли, що правильно писати Залозецький САС. За що виступала ця національна партія? Ну, по-перше, зрозуміло, що вони виступали проти румунізації, тобто проти денаціональної політики щодо українців. От, також виступали за впровадження української мови в школах і в церковних закладах. Ну і підіймали питання про перегляд аграрної або земельної реформи. Ми з вами казали, висока оренда і так далі. От, але, на жаль, діяльність цієї партії, вона до позитивних зрушень не призвела. Також з 1934 по 1940 рік от, на території українських земель у складі Румунії діяла радикальна націоналістична організація. Лідером її був Орест Зибачинський. По суті, оця організація, вона є носієм інтегрального націоналізму, носієм ідей Організації українських націоналістів, яка діяла у Львові, от, на території Північної Буковини. Ця організація діяла в Чернівцях. І оцей Зибачинський, він якби представляв інтереси Організації українських націоналістів в Чернівцях на території Північної Буковини. Вот. Ну і ще раз повторюю, прибічники інтегрального націоналізму, тобто нація понад усе, нація є абсолютна цінність і проведення так званої національної революції. Вот. За великим рахунком, це основний матеріал з даною темою, тому дякую за увагу. До наступних зустрічей.